Двоє друзів, Дем'ян та Орися, працюють над груповим проєктом з біології, де вони вирощують рибок. Спершу їм потрібно було наповнити великий акваріум водою. В доступі вони мали два різні насоси. Використовуючи обидва насоси одночасно, їм вдалося заповнити акваріум за 12 хвилин. Вони помітили, що один з насосів працює швидше за інший. Якщо використовувати швидший насос окремо, він заповнить акваріум на 10 хвилин швидше, ніж інший насос. Скільки часу знадобиться кожному насосу окремо, щоб заповнити акваріум? Тож, маємо задачу на роботу. А отже, заповнимо табличку. В задачі згадується швидший насос та повільніший, та те, як швидко вони працюють одночасно. Тож, запишемо, що в нас є швидкий насос, повільний насос і разом. Так? Одночасно це в нас те, як вони працюють разом. Зверху запишемо кількість роботи. Так, у нас кількість роботи – це кількість акваріумів. Далі продуктивність. Продуктивність, яка вимірюється в акваріумах за хвилину. І час у нас в хвилинах. Тепер заповнимо табличку. За умовою в нас наповнюється один акваріум як швидким насосом, так і повільним, так і обома. За умовою ми знаємо, що обидва насоси одночасно заповнюють акваріум за 12 хвилин. Тож запишемо, що тут у нас 12 хвилин. Також ми знаємо, що швидший насос заповнює акваріум на 10 хвилин швидше, ніж інший насос. Нехай швидкий насос заповнює акваріум за Т хвилин. Тоді повільний заповнює за Т плюс 10 хвилин, так, на 10 хвилин більше. Тут не принципово, насправді, ми могли позначити, що повільний насос заповнює за Т хвилин, тоді б швидкий насос заповнював за Т мінус 10. Тепер знайдемо їхню продуктивність, поділивши кількість роботи на час. Отже, продуктивність швидкого насосу 1 поділити на Т акваріумів за хвилину, повільного 1 поділити на Т плюс 10 акваріумів за хвилину. І разом вони заповнюють 1/12 акваріума за хвилину. Коли насоси працюють разом, їхні продуктивності додаються. Тож, якщо ми додамо продуктивність швидкого насосу 1 поділити на Т та продуктивність повільного 1 поділити на Т плюс 10, це дорівнюватиме їхній спільній продуктивності 1/12. Коли розв'яжемо це рівняння, знайдемо, власне, той час, за який швидкий насос заповнює акваріум окремо.
Спершу зведемо вирази до спільного знаменника. В нас спільним знаменником буде t помножити на t плюс 10. Так? Відповідно, перший чисельник домножаємо на t плюс 10, другий чисельник на t. І це дорівнює 1 дванадцятій. Додамо вирази. Спільний знаменник t на t плюс 10, в чисельнику t плюс t – це 2t і плюс 10. І це дорівнює 1 дванадцята. Так, скопіюємо те, що у нас є, так, і продовжимо ось тут. Перемножимо навхрест, маємо 12 помножити на 2t плюс 10 дорівнює t на t плюс 10. Далі розкриваємо дужки. 24t плюс 120 дорівнює t в квадраті плюс 10t. Тепер доданки, що по ліву сторону від дорівнює, переносимо праворуч з протилежним знаком і зводимо подібні. Маємо t в квадраті мінус 14t мінус 120 дорівнює 0. Це квадратне рівняння, тож розв'яжемо його за теоремою Вієта. Сума коренів 14, добуток мінус 120. Тож коренями можуть бути 20 та мінус 6. Перевіримо, 20 мінус 6 – це 14, 20 помножити на мінус 6 – це мінус 120. Тож розкладемо на дужки t мінус 20 на t плюс 6 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли або один множник дорівнює 0, або інший. Тож t мінус 20 дорівнює 0, або t плюс 6 дорівнює 0. Звідси t дорівнює 20 або t дорівнює мінус 6. Загалом на початку варто було б вказати область визначення. І тут областю визначення, якщо брати суто вираз, було б те, що t не дорівнює 0 і t не дорівнює мінус 10. Проте, оскільки ми маємо справу з хвилинами, вони не можуть бути від'ємними. Тож загалом t має бути більше за 0. А отже, t дорівнює мінус 6 нам не підходить. T дорівнює 20 є нашою відповіддю. Повернімося до таблички. Тож, ми визначили, що t дорівнює 20. Отже, якщо швидкий насос заповнюватиме акваріум окремо, він це зробить за 20 хвилин. Повільний насос заповнить акваріум за 30 хвилин. Отже, продуктивність швидкого насосу – це 1/20 акваріума за хвилину. Продуктивність повільного насосу – 1/30 акваріума за хвилину. Отже, ми впоралися з завданням.